Шестирічна Софія потрапила до травматологічного відділення кілька днів тому. Замість того, щоб сповна насолоджуватись літнім відпочинком, дівчинка проводить увесь час у лікарняній палаті.
У мене тут перелом, я каталася на грибку і впала.
Ким хочеш бути, коли виростеш?
І лікарем.
Лікарем чому?
Тому що я люблю.
З любов'ю ставляться до своїх маленьких пацієнтів і медики. Говорять, хоч вони й бешкетники, але усі призначення лікарів виконують беззаперечно.
Дещо в структурі міняється, ну, трошки більше вуличних травм. Більше всього це поверхневі травми. Діти звертаються на травмпункт і в відділення. Травмпункт працює цілодобово в нашій лікарні.
Щодня до травмпункту міської дитячої лікарні звертаються у середньому тридцять маленьких полтавців. Діти, які отримують більш серйозні травми, ніж порізи, забої або звичайні переломи, потрапляють до травматологічного відділення. Причини у кожного різні.
Лиш на другові ручку забив.
Болить?
Ага.
Ну, їхав на мопеді і впав.
Які прогнози лікарів?
Хороші, вже можна ставати на ногу, пробувати ходити.
На велику каталась і впала на камушок.
Більшість пацієнтів цього відділення – діти шести-чотирнадцяти років. Прийнято вважати, що рани у них загоюються швидше, ніж у дорослих. Проте лікарі запевняють, зараз все інакше. Це пояснюють пов'язане з екологією та харчуванням.
Останнім часом ми відмічаємо е, подовження сроків консолідації переломів. Це пов'язано із екологічною ситуацією.
Впливає на міцність кісток і харчування. Воно має бути збалансованим. Споживання газованих напоїв, говорять медики, слід обмежити, як і кількість візитів до закладів швидкого харчування. А ще необхідні помірні фізичні навантаження та увага батьків.